Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Одне з наймудріших рішень, яке може прийняти людина, це погодитися зі з Богом, оскільки в більшості випадків люди покладаються на власне розуміння і довіряють своїм знанням, а вони не помічають Божої істини. Дозвольте навести вам приклад. Нещодавно я розмовляв з однією людиною. Ось що вона сказала: поки я перебував у царстві небесному, ніщо інше для мене не було важливим. Багатьом здається, що це звучить добре, але ось у чому проблема, коли ми читаємо настанови Месії, він говорить, що наші бажання і дії повинні вести до того, щоб ми стали великими у царстві Божому. щоб ми не просто туди увійшли, але увійшли самим завгодним для Бога чином. Що це означає? Що у нас є велика кількість добрих справ. Що наше життя відображає на станови Бога, що ми присвятили себе йому, і у нас є свідчення того, як сильно ми насправді любимо нашого Господа і Спасителя. Прагніть бути великими на небесах, ось у чому проблема. Ми можемо ясно побачити в Слові Божому, що в царстві небесному у різних людей різна доля. Ті, хто був вірний у малому, будуть вірні і багато в чому, і тому завдяки своїй вірності вони отримають безліч нагород. Чому це важливо? Тому що всі ці нагороди ми складаємо до ніг нашого Месії. Ці нагороди свідчать про нашу любов і про нашу посвяту йому. Іншими словами, це те, що означало для нас його спасіння, і стане мірою віри кожного з нас. Нам потрібно хотіти бути дуже, дуже вірними. Як тільки ми стали віруючими, нам потрібно захотіти жити таким чином, щоб діяти у послуху волі Божої. Візьміть свою Біблію і відкрийте разом із зі мною Євангеліє від Луки, 10 розділ, Євангеліє від Луки, 10 розділ. Ми побачимо, що говорив Месія до слова. Біблія говорить, що Бог віддав весь суд синові. Що це означає? Це означає, що все покарання, весь суд, засудження і весь гнів буде виходити не від Бога Отця, але від Бога Сина. Наприклад, ми знаємо, що в шостому розділі книги Откровення йдеться про гнів агнця. Читаючи книгу Откровення, ми бачимо, яка безліч речей буде виливатися на цей світ завдяки Богові. Це і є гнів агнця. Так, Месія буде судити світ. Тому нам потрібно дивитися на Месію із вірної точки зору. Так. Він милостивий, так його прощення і благодать великі, так він помер на Христі за мої і ваші гріхи. Але якщо ми відкинемо цю добру завістку Євангелія, ми неминуче станемо об'єктами його всепоглинаючого гніву, його вічного осуду і покарання, яке триватиме вічно. Саме про це і говорить Біблія. У цьому уривку святого письма ми побачимо, що Месія демонструє свою силу як самостійно, так і через своїх учнів. Ми вже говорили про те, що Месія послав не тільки 12 учнів. У загальноприйнятому тексті сказано, що 70 апостолів або ж 70 учнів вирушили у дорогу, щоб послужити Богу унікальним чином. Зараз ми побачимо із вами аспекти, що стосуються їх праці. Погляньте разом із зі мною на тринадцятий вірш. Ми знаємо, що багато служінь Єшуа здійснювалися у Галілеї або на узбережжі Галілейського моря в трьох основних місцях. Це Хоразін, Вівсаїда, і місто під назвою Капернаум дивіться про що йдеться у 13-му вірші. І Шуа каже: горе тобі, хоразіне, горе тобі, вівсаїдо. Чому зараз? Ми дізнаємося, чому він так гнівається на ці міста. Вони бачили силу Божу, вони бачили багато чудес, але ось у чому проблема? Вони не відгукнулися на все побачене ними. Поставте собі питання: коли Бог щось мені відкриває, чи швидко я відгукуюся. Дозвольте поставити питання трохи інакше, чи швидко ви погоджуєтеся зі словом Божим, з його настановами? Це і є вірність. Ми були врятовані благодаттю через віру. Коли ця благодать входить у віруючого, вона спонукає до змін. Ми стаємо новими творіннями. Свідченням того, що ми стали новими творіннями, полягає в наступному. Ми знаходимо нове серце. Це серце було затверджено Богом, і Свідченням тому є наше бажання служити Богу і бажання втілювати його слово в дію у своєму житті. Ми знаємо, що це добре. Що ж, ми бачимо тут. Ми бачимо ці два міста: Хоразін і Вівсаїду, незважаючи на всі переконливі чудеса, месії вони не відгукнулися. Що тут сказано? Горе тобі, Хоразіне! горе тобі, Вівсаїдо. Бо коли б то у Тирії і Сидоні були, відбулися ті чудеса, що сталися в вас, про що він говорить далі? то давно вони в волосяниці та у Попелі. Що ми тут бачимо: ці Рисидон перебували в Лівані у той час. Ці міста перебували за кордоном Ізраїлю. Найчастіше. Людям здається, що жителі цих міст повинні бути менш присвяченими Богові, але про що туди йдеться? Писання вчить нас, що якби такі ж великі чудеса були здійснені в цих двох містах Тирі й Сидоні, вони б зробили значущі зміни у жителях цих міст. Так, Тирисидон у той час дійсно перебували за межами Ізраїлю. навіть сьогодні ці поселення знаходяться у Лівані, але ось що потрібно зрозуміти: за часів земного служіння Месії в двох цих містах були великі єврейські громади. Ми говоримо про дуже схожі явища. Багато членів цих громад пишалися і втішалися тими днями, коли вони жили в Ізраїлі, а не життям у діаспорі. Тут говориться, що євреї, які живуть у діаспорі, знаходяться далеко від своєї історичної землі, і можна сказати. Від Бога, незважаючи на те, що фізично ці люди були далі від землі обітованої. Вони були більш чутливими, ніж ті, хто знаходився в Ізраїлі. То сказано, то давно б вони покаялися в волосяниці та в попелі. Зверніть увагу на одне слово з 13-го вірша: покаялися. Насправді, ці слова означають, що вони пережили б каяття. Бог знає все, він бачить майбутнє і знає про все, що навіть не відбулося. Бог всезнаючий, він каже, що жителі цих міст, бачачи такі прояви сили Божої через Єшуа, тобто через Ісуса з Назарету, давно б покаялися. Чому про це сказано? У минулому часі, найчастіше, минулий час у мові Біблії говорить про цілісність. Вони абсолютно повністю покелися. Перейдемо до 14-го вірша. Тут сказано, але на суді відрадніш бути тиру і Сидону, як вам. Мається на увазі, що цим містам буде легше у день суду. Чому Кому багато дано від того багато і очікують? Кому ж дано мало, а від того очікують менше? Отже, це хороший приклад, який повинен нас чомусь навчити. Тиру і Сидону буде втішніше в день суду ніж Хоразіну і Вівсаїді. Що це означає? Це означає, що суд буде зовсім не однаковий для всіх тих, хто знаходиться поза царством Божим. Є кілька ступенів покарання, так само є кілька ступенів винагороди. Давайте подивимося на це із точки зору вічності. Коли люди потрапляють в царство Боже, а саме до нового Єрусалиму. У нас немає причин вірити, що у всіх це переживання буде однаковим. Бог – вірний суддя. Ми це з вами чудово знаємо. Писання говорить, що він винагородить кожного за його власними справами. Тут йдеться, не про порятунок. це відбувається лише завдяки Євангелію. Євангеліє визначає, де саме ми з вами проведемо вічність. таких місць всього два. По перше, це озеро, що горить вогнем. Як ви пам'ятаєте, Туди буде кинути все пекло або ж новому Єрусалимі кінцевою зупинкою в царстві Божому. Кожна людина, або інакше кажучи, кожна душа відправиться в одне з цих місць, або в озеро, що горить вогнем і сіркою, або новий Єрусалим. З точки зору вічності таких місць тільки два. знову ж таки, про що йдеться у писанні? Тих, хто відправиться в озеро, палаючи вогнем і сіркою, не чекає однакове покарання. Так само ті, хто подорожує до нового Єрусалиму, не будуть переживати однаковий ступінь спасіння, благословенням та обітниць Бога. Бог віддасть кожному у справах його. Тепер прочитаємо із вами 15-й вірш слово говорить а ти. Капернауме йдеться про місто Капернаум. А ти, Капернауме, що до неба піднісся? Що це значить? Коли прийшов час розпочати його земне служіння, єшуа вийшов із Назарету і прийшов до міста під назвою Капернаум. Чому? Тому що, згідно із пророцтвом, наприкінці восьмого та на початку дев'ятого розділу книги ІСАЇ саме там Месія вперше з'явиться у світлі між кордонами Заволона і Нефаліма, уздовж морського узбережжя розташовується місто Капернаум. Ми бачимо, що він вознісся до небес. Чому Тому що в це місце прийшли небеса? Яким чином єшуа зійшов з небез на землю в образі людини? В образі раба він прийшов до Капернауму, незважаючи на те, що Капернаум вознісся до небес, йому сказано: аж до аду. Це означає покарання. «Ти зійдеш те, що месія прийшов туди і вшанував це місце чудесами, зовсім не означає, що жителі міста скористалися цією перевагою. Отже, зараз ми з вами перейдемо до 16-го вірша. У цьому вірші Месія звертається до тих 70 -ти учнів, які були послані у дорогу подвоє. І ось що він каже. звертаючись до них. «Хто то слухає вас, мене слухає. Хто ж погороджує вами? Тобто не приділяє увагу, не слухає і відвертається від вас, погороджує мною. І в кінці 16-го вірша Ішуа каже: Хто ж погороджує мною? Огороджує тим, хто послав мене, про кого він тут говорить? Хто послав Месію? Бог отець. Ми бачимо тут з вами фундаментальну істину у месіанському русі, а я теж відношу себе до цієї групи, є багато збитих і спантелику людей. Вони кажуть так, все залежить від віри в трійцю. Я сам теж твердо вірю в трійцю. Вони кажуть, Якщо ви вірите в Бога Ізраїлю, то вірячи в трійцю, ви також вірите в Месію. Але це зовсім не так. Багато людей вірять в існування Бога Ізраїлю. Однак вони відкидають ум'я і Єшуа і не мають порятунку. про що нам говорить Писання Писання говорить нам. І якщо ви відкидаєте Месію, ви відкидаєте й того, хто його послав. Послухайте уважно: ніхто не може мати стосунків з Богом Отцем, якщо вони відкидають Бога, Сина і Єшуа, і не приймають Його як Месію. А знову ж таки, я часто говорю ось про що. Якщо ви говорите на євриті, ви називаєте Господа Єшуа. Якщо ви говорите українською, він для вас Ісус. Якщо говорите іспанською, він для вас Хесус. Якщо ви говорите грецькою, ви скажете Єзус. Не настільки важливо, як ви вимовляєте це ім'я. Все залежить від вашої мови, але якщо ви відкидаєте його, ви також відкидаєте Бога Отця. Подивіться, що говорить слово 17-му вірші. А ці 70, якщо в вашій біблії сказано про 72 учні, значить вона не відповідає загально прийнятому тексту. А ці 70 повернулись з радістю, кажучи, господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Я б підкреслив і виділив слова у ім'я твоє. Чому вони такі важливі? Тому що слова у ім'я твоє мають на увазі у твоєму характері. Істина, ось у чому задумайтесь над цим на хвилиночку. Сила і влада, якими володіли і які демонстрували ці 70 учнів, виходила від імені Єшуа. І найголовніше вони демонстрували і втілювали в життя. Його характер. Він був смиренним. Він прийшов служити. Він не прийшов прийняти. Він не прийшов для того, щоб стати багатим. Він прийшов, щоб принизити себе і служити батькові. Коли ви цілюєте в собі той же характер, прийде й сила і помазання. От що він говорить у цьому уривку, погляньте на 18-й вірш. Він же промовив до них. І я бачив. Це слово має на увазі розуміння. Месія говорив про те, що учні виявляли його характер і виконували його волю. Що він говорить? Він же промовив до них. Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Слова спадав, немов блискавка, говорять про поразку. І ось в чому тут суть коли я живу у смиренні, коли я присвятив себе цілям Бога, коли я демонструю і проявляю характер Месії у своєму житті і в тому, як йому служу, яким буде результат, ми будемо жити в перемозі а ворог, будь-то сатана нечистий дух або демон зазнає поразки звичайно, всі ці вороги вже були переможені на хресті, проте вони як і раніше, живі і діють у цьому світі. Тестил, якщо ми хочемо здобути над ними перемогу, до якої ми покликані, нам потрібно вцілювати в собі і являти характер, єшуа. Нам потрібно цілком і повністю присвятити себе виконанню його волі, а не своєї власної. Ось чому він каже, що бачив сатану, що спадає з неба як блискавку, тобто. А. Дуже швидко це означає, що він був вражений. Дев'ятнадцятий вірш тут єшуа говорить про владу. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів. Чому тут сказано про цих двох тварин? Одного разу я був у містечку на північному сході від Тель-Авіва. Це містечко називалося Бней-Брак. Більшість з вас знає, що я живу в Ізраїлі. Бней-Брак – це дуже релігійне місце для православних євреїв. Опинившись там, я вирішив відвідати лекцію. Після лекції мені вдалося поговорити із лектором і поставити йому питання. Я запитав його, що ви думаєте про цей вірш? Це важливий уривок для юдаїзму. Що це означає? Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів. Відповідь мене просвітила. Лектор сказав, що змії зазвичай повзають ззовні, а скорпіони схильні заповзати в приміщення і жалити людей прямо у їх власних будинках. Тут ідеться про те, що влада, яка нам дана, і для зовнішніх, і для внутрішніх факторів. У нас є влада над фізичними. Також у нас є влада і над духовними речами. Фізичні речі знаходяться поза людиною, а емоційні духовні знаходяться всередині людини. Отже, в цьому уривку йдеться ось про що Ось даю вам владу наступати, тобто перемагати всі фізичні і всі духовні речі. Це чудове послання. Потім єшуа каже і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Це означає, що нічого не зможе заподіяти вам шкоду. Про що це говорить? Коли ми ходимо у слухнянності, коли ми ходимо у помазані, коли ми демонструємо характер месії і його помазання у своєму власному житті, чого ми з вами можемо очікувати, ми можемо очікувати перемоги. Ми можемо очікувати, що ніщо не зможе зашкодити нам із точки зору вічності. Тепер подивимося на 20-й вірш. Та не тіштесь тим, що вам коряться духи, але тіштеся, і я це особливо ціную, що ваші імення... Записані в небі, Ми можемо сказати це трохи інакше. Радійте, що ваші імена записані в книзі життя, Агнця, що у вас є порятунок, що у вас є надія та царство. Тепер давайте подивимося на 21-й вірш того часу, ісус звеселився, був Духом Святим і промовив Прославляю тебе, Отче, Господи, неба й землі, що втаїв Ти Отце, від премудрих і розумних та його немовлятам відкрив». Хто такі немовлята? Немовлята. Немовлята – це ті, хто цілком залежить від своїх батьків. Про що це нам говорить? Якому принципу вчать ці слова? Якщо ви хочете отримати откровення від Бога, вам потрібно бути людиною, яка цілком залежить від Бога в усьому. Визнайте свою абсолютну потребу в ньому в усіх сферах вашого життя. Тільки у такому випадку, коли ми повністю залежимо від нього, довіряємо йому і покладаємося на нього. Він дасть нам мудрість. Потім що каже так, отже, бо тобі так було до вподоби. У багатьох перекладах Біблії тут сказано, бо така була твоя добра воля. 22 вірш. Передав мені все, мій отець, і не знає ніхто хто є. Син тільки отець, і хто отець, тільки син. Про що туди йдеться? Про дуже тісний зв'язок між Богом Отцем і Богом Сином. Ми не зможемо опізнати цілком, бо отець цілком знає Бога Сина, а Бог син цілком знає свого Бога Отця яким же чином ми можемо їх пізнати? Тут сказано, та кому син захоче відкрити. Ми бачимо, що в той момент, коли ми приймаємо Євангеліє і що відкриває своє бачення, явити нам себе через Бога Отця. 23-й вірш. І, звернувшись до учнів, наодинці їм сказав блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. І далі, йде останній на сьогодні, 24-й вірш. Кажу ж вам: що багато пророків і царів. Пророки чули безпосередньо від Бога. Вони отримували багато откровень. Царі були багатими. Вони володіли всіма багатствами світу. Царі були тими, хто володів практично всім, що було в їхніх царствах. Тут сказано, кажу ж вам, що багато пророків і царів ті, хто отримував безліч откровень, і царі бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. отже, потрібно розібратися, про що тут йде мова. Завдяки вірі в Месію ми опиняємося у чудовому становищі. Завдяки відносинам нового заповіту через Євангелія ми маємо доступ до таких речей, яких інші ніколи не бачили. звичайно, Єшуа говорить про це своїм учням, про те Бог, як і раніше, рухається. Служіння Месії все так же триває у цьому світі, і він являє великі речі тим, хто любить його, і повністю змирився перед ним. Будьте мудрими, і довіряйте йому всьому. На цьому я закінчу. Шалом з Ізраїлю. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи, вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь Месія є щось. Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.